На Полтавщині минулими вихідними потонули 32-річний чоловік та 6-річний хлопчик. Трагедія трапилася на пляжі села Книшівка Великобудищанської громади. Усі обставини та причини загибелі зараз з'ясовує слідство, кажуть рятувальники.
Шестирічна дитина, хлопчик, пішов купатися зі своїм дядьком. Також були на березі і рідні цієї дитини, тобто там була бабуся, але в якийсь, ну, тобто вона бачила, коли дитина пішла купатися з дядьком, через який час вона зрозуміла, що вони не повертаються, і почала їх шукати. Потім зателефонувала в поліцію. Поліція, відповідно, нас набрала. Буквально за 7 метрів від берега на глибині знайшли тіло дядька цього хлопчика, ну і, звісно, самого хлопчика.
З початком купального сезону не варто нехтувати простими правилами, що рятують життя, наголошують і фахівці водолазної служби, і ювенальної поліції. І нагадують про заборони, які діють на воді під час воєнного стану.
Ми сьогодні проводимо таку профілактичну роботу. Потрібно плавати, так? Скажімо так, на нашій території області було найменше надзвичайних подій.
В даний момент плавання на катамаранах заборонено. Заборонено також плавати під мостами, окрім плавальних засобів нашої рятувальної служби, а також спортивної школи. Ми наголошуємо на тому, що не потрібно підпливати до плавзасобів, які йдуть на допомогу, не потрібно допускати грубих ігор, які можуть призвести до летальних випадків на воді, і не подавати хибних сигналів про допомогу.
Шановні полтавці, дотримання цих простих правил убезпечить вас та ваших дітей від непоправних наслідків.
Усього з п'ятниці 23 червня, за даними ДСНС, в області потонули п'ятеро людей – четверо дорослих і дитина. Нещасні випадки трапилися на території Кобеляцької та Кременчуцької громад.